Кременчуцький ліцей номер чотири «Кремінь» багатий на талановитих та обдарованих підлітків. Серед них і учень одинадцятого класу Богдан Саленко. Спочатку хлопець спробував свої сили у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Проєкт «Засіб діагностики неконтрастних осколків в тілі поранених» так зацікавив міжнародне журі, що Богдана запросили представляти свою роботу на інтелектуальних змаганнях міжнародного інноваційного шоу «Іннова двадцять двадцять три», що проходили в хорватському місті Загреб. А нещодавно Богдан Саленко взяв участь у міжнародній науково-технологічній виставці ярмарку «Мостратек», яка щороку збирає у Бразилії сотні молодих науковців зі всього світу. Сьогодні на честь повернення хлопця у рідні стіни навчального закладу однокласники та колектив ліцею привітали Богдана зі здобутками.
Для мене Богдан – це звичайний хлопець, дуже тепла, душевна дитина. Умнічка, пишаємося, от чесно тобі хочу сказати, от незвичайна дитина. Завжди приємно спілкуватися, завжди чуйний.
Побачивши Богдана, я зрозуміла, що це вже рівень не обласний, а це вже можна змагатися за найвищий рівень в Україні. Тема складна, але надзвичайно актуальна і стратегічна на сьогоднішній день. Багато що допомогти я йому не могла теоретично, але, звичайно, в оформленні роботи, в представленні роботи. Це все ми робили разом.
Ось так одна звичайна скалка, яка потрапила на палець Богдану, не тільки допомогла із темою проєкту на конкурс МАН, а й змінила його життя та привела до найпрестижнішої виставки Південної Америки.
Це був дуже емоційний, дуже виснажливий шлях. На всеукраїнський рівень ми подавали лише теоретичну роботу, а на міжнародний рівень ми вже повезли повністю практичну. Позаминулому місяці я з нашою манівською командою зміг відвідати шоу інновацій у столиці Хорватії Загреб. Це була команда з двадцяти семи людей і вибороти там золото. У минулому ж місяці я повернувся два дні назад. Нам з нашою дуже невеличкою командою, яка складалася з усього двох людей, один хлопець з Харкова і я, та наш супервайзер. Ми перетнули половину земного шару, щоб відвідати Бразилію, їхній конкурс Мостратек. Як результат, ми гідно представили нашу країну.
За три дні міжнародну науково-технологічну виставку «Мостратек» відвідало більше сорока тисяч людей. Загалом на ярмарку було представлено вісімсот наукових робіт молоді зі всього світу.
Це просто щастя і честь бути там, познайомитися з таким великою кількістю людей, почути про їхні роботи, також про їхні досягнення. Я дуже вдячний за шанс представляти наш Кременчуцький ліцей, наше місто Кременчук, нашу Полтавську область і нашу Україну на такому всесвітньому рівні.
Вітаємо Богдана за гідне представлення Кременчука та України. Бажаємо хлопцю успіхів та звершень у майбутніх починаннях. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.